Зразу заряд, зразу, моментально. Buongiorno, buongiorno, шановне панство. Сьогодні ми закликали до нас у гості. Чекай, блядь, це ж не моя програма.
Похую, давай.
Сьогодні ми закликали у гості прекрасного чоловіка Артема Боднарюка. Поплескайте!
Дякую! Дякую!
Розкажіть, Артем, про ту історію відому, де ви...
Єбать, грав я у футбол, нахуй!
Ні, коли ви їбали козу. Коли їбали козу.
Це не про мене історія, хлопці. Правила
Прості.
Правила шоу дуже easy. Дві зірки виконують перероблені пісні на відомий мотив. Головна мета – насмішити один одного. Хто більше разів засміявся, той програв. Але це формальність. Приємного перегляду.
прості такі, як Ющенко.
Чи хто це сказав? Хто це сказав? Ти зайдеш, Василь, я тобі поясню.
Я тобі поясню.
Ти що в'їбався, як і Ющенко?
Лесик має розсмішити мене піснями, я маю розсмішити Лесика. Все просто як білий день у Чернігові.
Так.
<laughs>
А є переможці чи ні? Подарок хто забирає? Бо я тобі підготував подарок.
В будь-якому випадку ми будемо один одному дарити подарунок.
Дуже популярна пісня «Стефанія». Зеленіє, батя, батя, зеленіє, рибу фугу мама готувати не вміє.
Файно, файно, є.
Ти шариш рибу фугу? Там, типа, не дай Боже, якусь хуйню зробив.
І можна вмерти. У мене була однокласниця Інна Фуга.
Все, вмер зразу.
Так. А зараз...
Хлопці її чистили чи не чистили?
<laughs> Я тобі серйозно? Так, ні, реально, це без приколів.
Да, реально фуга.
Так, так.
Катюха, привіт. Куди? Може, вона буде дивитися і скаже тако, сука, цей Вася, і тут мене знайшов, блядь.
Тут.
<laughs>
Давай я тобі, так? Сіла мені на лице молода вовчиця. Номер такий дітлахам в цирку не згодиться.
То файно, то файно.
Є.
<laughs> Добре, давай.
Давай, брат.
Є, гіга. Золото пісень.
Неправильно. Степан на 2 гіга.
Прошитий, Степан уже прошитий.
Бац.
Поїхали.
Давай.
Не сприйми близько до серця, хоч ти з Карпат, але то не про тебе.
Давай.
Довбойоб з Карпат, довбойоб Остап. Сунув він собі, сука, пів трембіти взад. Там ще є ще, коли він пердить, чує все село, голосно пердить, лавіною знесло. Добраніч.
Часом виє вітер в кінці сценарію
Зараз я хочу щось жорстке. Ага. Чого боїться чоловік, коли до нього приїжджає молода проститутка? Это моя дочь!
Роз'їбав. Блядь.
Це в натурі роз'єб.
Дивись, що в мене є, дивись, що в мене є.
Давай.
Так, обстановка по кайфу.
Давай.
Наш географ під кайфом водив членом по карті. Всі сиділи у шоці, бо у нього пісцун від Дніпра до Карпат. Там. Може бути.
Класно, класно. Є. Давай я тобі.
Географію піздець не любив у школі. Ну-ну.
Блін, да, про географію історія, можна? Якщо херня, обріжете. Коротше, був у мене однокласник.
Нахилилась на іскосок шабадуба від пупка чорна смужка іла. Я готов цілювать місця, тільки-тільки ти побрила.
Я вам скажу, затронули дуже важливу тему. У мене мій покійний дідо, царство пуху, медик, у нього була якась ситуація, він як помер.
Така доця моя як вирісла, глянь.
Це твій?
Що твій? Твоя може?
Айфон останній твій?
Що твій? Каже, ось доця моя.
Де ти працюєш?
Біржа.
Красава, братан, крановщик, да?
Які крани, братан, це біржа, гроші, you know, а?
А, це всі ці діла. Так там нереально заробити. Я плачу.
Я плачу.
Я плачу.
Я плачу. Все це нереально зробити. Ось останній айфон. Що?
Та це нереально.
Пішли.
А заплатіть. Та це нереально!
Та вона моя!
Та це нереально!
Та це моє!
Та це нереально!
Ось прислуга моя стоїть!
Та це нереально!
Так а що ти все розумієш?
Та я то розумію. Але все одно, мені здається, це нереально.
Так у тебе вже угода закрилася.
Так що виходить? Це реально? Це реально! Це реально! Це реально!
Гарно так. Гарно так! В сауні сидить з меншим членом, чувак!
Пусть горит моя душа.
Діти принесли поділки. Хтось зробив з гілочок білку, хтось зробив з каштану їжака. Всім допомагала мати, а моїй дитині тато і тому принесла в сад вона. Меж з гівна, меж з гівна, сидить вона сумна.
Сука. Та, то охуєнно, то охуєнно.
Ахуєнно.
Добре, дідьо.
Давай.
Олька сьогодні з будуна мила піську раком. Швидко впоралась вона, зайнялася за дом. Бляха-муха, то капець, то капець, пець. Олька проїбала, що в готелі Хілтон, сука, вікна панорама.
Бля, це про Ані Лорак. Так, давай я тобі. Придумала подруга жарт над собою. Фіалкою подруга зве геморой. Покакала і знов фіалка розцвіла.
Охуєнно.
Є.
Так, добре.
Давай.
Чарувала, чаклувала і до себе привертала.
Волосся на піхві твоїй, а ти не хочеш бриться, бо називаєш себе молода вучиця.
Але то, ну, може, не треба про Вінника, то ж людина померла. Чи...
Про покійних або добре, або ніяк. Ну, та й пішов він нахуй.
Та-та-та. Блін, ти видів це, коли він давав інтерв'ю, що цілий рік не міг підстригтися? Уже роблять збори, реально.
<laughs> На стриж.
На барбершоп Віннику.
Бля, це дуже кончене інтерв'ю. Ю-ю-ю. Воно таке, що біси просто, піздець.
Реально, ну це не тільки кал, ну реально, прям так як моя фотка в пас.
Каже, я можу зібрати бабок і віддати на ЗСУ. Ти чого це не зробиш? Не можу. Ну це типа базарна тема, сільська базар.
Давай.
Колись ходили з мамою на базар, там, знаєш, десь, ну, з мамою, з татом, от, давай якісь ці джинсики щось купити, поняв? Оце воно.
Давай, брат.
Мамо, а ти ж мені казала, підемо подивимося, ніхто ці джинси не забере, блядь, базар повний дрань, та що ти?
Коротше, розкажу вам самий крутий гуцульський анекдот. Мав гуцул козу. Ну, і пустив пасти. Пасе коза, ме-ме-ме, ме-ме-ме, травичка, <laughs> козлики пойобують.
Ме-ме-ме-ме-ме.
І, коротше, Пропала коза. Пропала, поняв? Він цю козу шукає горами, полонинами і не може ніде знайти. І бачить, що то вже вечір, і хата світить, і він такий думає, та піду там заночую і рано продовжу пошуки. І він так стукає, йому дівчина відкриває, молода така гарна, заряжена, така сексуальна дуже. Він їй каже: подруга, у мене така ситуація, коза пропала, шукаю горами, полонинами, не можу знайти, пусти переночувати. Вона каже: я би тебе пустила, але до мене має любовник прийти. Лізь під ліжко, сиди тихонько. Він такий каже, добре. Приходить до цей любовник, вони собі йобнули. Він давай вже до діла, кидає цю на ліжко, роздіває і каже: єбать, які гори, які полонини. А цей з-під ліжка, а там мої кози нема?
Блядь, це охуєнно.
Від братви, пацанів, трек для тебе, брат.
А ну.
В Новий год от Кучми мені подарі курс долара.
Охуєнно.
Я тобі подарую свої фірмені очки.
Вони ж не твої, чи твої?
Вони Елтона Джона. Елтон Джон мені передав з Лондона, він сказав, що Вася, у мене багато очків, але пользуюся я одним. Я <laughs> пользуюся.
Це очко Елтона Джона. Їбать, в такому випадку, чувак, я дуже підготувався, блядь, для подарунка.
Так. О!
Ну скажи, блядь, хто би тобі таке ще зробив? Хто би таке?
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
На здоров'ячко. Все, всім дуже файно дякую.
Дякуємо.